Вітаю, це програма «Відверта розмова». І сьогодні ми поговоримо про туристичний розвиток Черкащини і Чигиринщини як одного із діамантів Черкаської області. А гостями нашої студії сьогодні є Анастасія Скріпченко, це завідувач сектору іміджевої діяльності та розвитку туризму облдержадміністрації, та Олександром Цисаренко, головою Чигиринської районної державної адміністрації. Вітаю вас, шановні гості.
Вітаємо.
Вітаємо.
Анастасія Іванівна, скажіть, будь ласка, чому на сьогоднішній день питання туристичного розвитку Черкащини набуває такої актуальності?
Ну, про унікальний потенціал туристичної галузі Черкаської області не втомлюється говорити ні губернатор Черкаської області, ні жоден турист, який хоча б раз відвідував якийсь із куточків мальовничої нашої Черкащини. Ну, ця кількість об'єктів, яка є, ну, цій кількості може позаздрити будь-який інший регіон. А щодо історико-культурних заповідників, які також є на території нашого регіону, це найбільша кількість в Україні в межах однієї території. І тому це дійсно те, чим ми маємо пишатися і що стимулює нас розвивати туристичну галузь, розвивати в плані економічного його потенціалу цього напрямку, а також покращувати матеріально-технічний стан усіх об'єктів.
А що саме ви плануєте зробити?
Ну, потрібно сказати, що цього року зроблено вже дуже великий крок на шляху розвитку. Було прийнято обласну програму розвитку туризму, в якій закладені усі моменти, які і стимулюють і матеріально-технічне оснащення галузі, і кадрову політику, і стимулювання розвитку сільського зеленого туризму. Всі ці моменти, вони прописані в програмі розвитку туризму, але ну, говорити про потенціал можна дуже багато. Говорити про наші об'єкти, написані не одні буклети, видані книжки, про це дуже багато. Сьогодні вже є конкретні кроки, які здійснені, які розвивають. Це Черкаська область цього року була презентована на двох міжнародних виставках як туристичний центр України. Крім того, на трьох всеукраїнських виставках також були стенди. І потрібно сказати, що інтерес саме до нашого регіону, до наших об'єктів, він дуже-дуже великий. Особливо іноземці, вони постійно цікавляться. Сьогодні є ряд запитів від іноземних делегацій, аби відвідати наші об'єкти. Крім того, в межах програми пілотним проєктом було визначено проєкт «Чигиринщина туристична», куди в першу чергу спрямовувались кошти з обласного бюджету, ну, але про це, я думаю, більше розкаже Олександр Борисович.
Між тим, сьогодні вже затверджено проект розпорядження по підтримці сільського зеленого туризму. І з цього місяця, з кінця цього місяця вже піде перший транш підтримки сільських зелених садиб для того, щоб люди, які хочуть просто відпочити не на історичних об'єктах, а просто забезпечити екологічний відпочинок або просто вдалечі від міста, від міської суматохи, вони зможуть відпочити в таких приватних садибах, на що також зараз вже виділені кошти з обласного бюджету. Є ряд програм підтримки наших історико-культурних заповідників. Так само розроблений вже план на наступний рік проведення масових заходів, фестивалів, ярмарків, які сюди привернуть увагу туристів, які цікавляться якимись подіями. Да? Тобто це будуть тематичні зустрічі, але вже виключно на території Черкаської області.
Чигиринщина – це регіон таки багатий історико-культурною спадщиною, і це буде основний напрямок, саме історико-культурний.
Ні, якраз програма Чигиринщина туристична, і коли ми її формували цю програму, то ми і економічну частину закладували. Ми проаналізували за останні часи, буває біля 100 тисяч туристів на Чигиринщині. Але, на жаль, вони приїжджають і від'їжджають. І практично в економічному плані район нічого не отримував. І коли ми подивилися, навіть взяли просту таку математику, коли б кожен з цих туристів залишав в районі хоча б 10 доларів, ми могли подивитися, яка б це була сума. Але, на жаль, люди не залишаються по причині тому, що вони не мають де відпочивати, де заночувати. І тому буквально коли приймалася обласна, районна програми, також в розмові з губернатором Сергієм Борисовичем Тулубом він наголосив на цьому, що треба зробити так, як в Європі, такі, хай це не буде фешенебельна така готель, а це буде проста хатинка, яка має душову кабінку, туалет, прості такі зручності. І чисто, і опрятно. І це має бути і хазяйство там в цьому дворі. Це можуть просто люди, які там живуть, вони і працюють, і ще можуть брати найманих робітників. І тому, коли приїжджають туристи відпочити, вони зупиняються в цій садибі, вони можуть І поїсти добре, тому що в садибі є і кролики, є всі живності, і ті ж кури. Тобто можуть заказати на смак, що вони на свій смак, що вони закажуть, їм тут же приготують, і вони можуть добре там відпочивати. Тому ми розраховуємо, коли є такі села, як Стецівка, Мельники, де найбільше буває там туристів, по декілька таких садиб по всьому цим маршрутам. І ми розраховуємо десь найближчим часом приїзд десь вже 250 тисяч у рік туристів. І, опять же, якщо сказати, що десь вони залишать по $10 кожний в районі, це буде великий поштовх і для економіки, і це і робочі місця також. І я думаю, це тільки.
А туристи ви очікуєте з інших країн чи з України?
Ну, це зараз ця справа нова. Ми з великою радістю приймали б і зарубіжних гостей. На сьогоднішній день вже на сайті адміністрації є всі дані про цей наш туристичний, то, що Анастасія Івановна сказала, ми вже побудували інформаційний туристичний центр. Буквально з 1 листопада він вже буде працювати. Там буде також свій сайт. Ми дамо оголошення всі туристичні фірми і за кордон, і Черкащина, і Україна. І я думаю, що коли ми будемо в мережі всьому світу, коли наш буде сайт, я думаю, що до нас поїдуть гості. Можу навести такий приклад. Ми буквально літом перший раз започаткували такий фестиваль чигиринського вареника. Просто от це була моя ідея, і коли люди зібралися, сказав, коли нам це свято подобається, от ми його будемо традиційно. І
Багато було охочих відвідати?
біля 3000 було людей, і свято вдалося. І я хотів би продовжити цю тему. Попадали фотографії свята в інтернет і приходили відзиви з Мюнхена, тобто там, де наші земляки проживають, приходили дуже схвальні відгуки. Тому я думаю, що у нас таке перше напрацювання є. Я думаю, що будемо це розвивати і за цим, мабуть, майбутнє буде.
Тобто замість того, щоб залучати великі інвестиції на побудову готелів, там 4-3-зіркових, чи ви все ж схильні до екотуризму, так? До такого зеленого туризму.
До зеленого туризму. У нас вже працює 4 садиби. У нас вже є на Дикому хуторі 4 такі будиночки, а всього 4 сім'ї має. І там 4 будиночки, які один з них екобудинок. І в тому вся, мабуть, і Така родзинка цього, тому що фешенебельні готелі, вони в великих містах. Люди живуть також в великих будинках. А людина просто хоче, люди вже втомлюються від міста, і вони б хотіли приїхати, як сказати, повернутися на землю, походити, може, босими ногами по траві, може, в цій хаті може бути на полу мазаний пол і сіно, такий відпочинок. Люди хочуть якогось такого неординарного відпочинку, да, до природи неординарного такого відпочинку, тому що не всі вже, може, всім надоїли вже Єгипети і Туреччини, а дійсно я вірю в це, що багато таких людей хочуть от так відпочити біля землі, коло землі.
Долучитися до природи більше.
Ну, я хочу трохи додати, просто до того, що говорив Олександр Борисович, при підготовці програми розвитку туризму ми дуже серйозно поставилися до цього, до аналізу ситуації взагалі туристичної галузі Черкаської області.
Анастасія Івановна, що?
Була вивчена дуже досконало, ну, мені так здається, тому що були підключені науковці з різних університетів, які працюють і на території Черкащини, і зі столиці долучили спеціалістів. І ми вивчали дійсно попит туристичних об'єктів Черкащини, кому вони цікаві і на кого ми можемо розраховувати, хто в першу чергу готовий вже сьогодні приїхати, хто ті наші потенційні туристи, на кого варто розраховувати. І тут дійсно, зважаючи на специфіку Черкаської області, на історичне значення наших об'єктів, це в першу чергу шкільний та студентський туризм. А це та категорія людей, для яких ми не можемо будувати фешенебельні готелі, да, п'ятизіркові, тому що хочеш не хочеш, якщо студенти, то вони все одно вибирають більш дешеве житло. І тому дійсно при підготовці програми була дуже велика увага звернена для створення інфраструктурних об'єктів для середнього, так скажімо, класу, да, для студентства та учнівства. І це хостели, так можу сказати, що вже минулого тижня у нас була зустріч з Всеукраїнською організацією хостелів, з якими було розроблено плани по впровадженню хостельної системи на території Черкаської області, де це можна. Вони зараз вивчають ситуацію, економічну доцільність будівництва або вже переорієнтації об'єктів, які є, на підхостели. І так само тому і Сергій Борисович Тулуб, губернатор, звернув увагу на розвиток зеленого туризму. Тому що дійсно це економічно вигідно, при цьому специфіка, знов-таки, да, Черкащини, гостинність наших людей і наявність сільських садиб, які автентичні, які можуть вражати людей, залишати незабутні враження, все це сприяє тому, щоб розвивати саме от такого виду туризм, да, сільський і більш доступний. Це додаючи, да, до Олександра Борисовича, ще щодо впізнаності Черкаської області. Сьогодні знов-таки проводиться, можливо, вже ми не так агітуємо, да, як весною дуже було багато програм, присвячених туризму саме Черкащини.
Сьогодні робота не така активна на загал, але вона ведеться, тому що створюється сайт, інформаційний сайт «Черкащина туристична», в якому, ну, це буде, на нашу думку, на переконання губернатора, унікальний сайт, тому що там будуть зібрані і фотографії, і відео усіх об'єктів, які є на території Черкащини, усіх туристичних, історичних, культурних. Це дуже потужна робота. Ціле літо їздила знімальна група, їздили професійні фотографи, які збирали всі ці матеріали, які формували, все це описувалося. Сьогодні це вже ця база даних зібрана, єдине, вона оформлюється. І ми сподіваємося, що сайт буде трьома мовами. Тобто ми сподіваємося, що от ця робота, вона також дозволить презентувати Черкащину на досить високому рівні і вже серед іноземців дійсно гідно показати те, що є зараз у нас на Черкащині.
А ви казали, що іноземці цікавляться нашими історичними об'єктами. А якими саме? Ну, які саме викликають найбільшу зацікавленість?
Ну, все залежить від звідки це іноземці. Да? Наприклад, ми можемо сказати, що половина Ізраїлю, да, їде сюди на Уманщину, на могилу Цадика Нахмана. Але я знаю, що до Чигиринщини дуже багатьох прикута увага і туди також їдуть. Не можна не забувати батьківщину Тараса Шевченка, зважаючи на те, що вже через рік, да, у 2014-му буде 200-річчя, то вже сьогодні так само є багато заявок там з Німеччини, з Канади, від діаспори, які хочуть приїхати і вшанувати пам'ять Тараса Шевченка.
Тобто все залишається за розвитком інфраструктури для цього?
Але, ну, потрібно сказати, що, ну, перший раз, ну, я особисто і колектив мій виїхали на міжнародну виставку, яка, правда, проходила в Києві з презентацією Черкаської області. Це було вперше, і ми стали, Черкащина, взагалі стенд Черкащини став відкриттям виставки, тому що дуже багато людей про деякі об'єкти дізнавалися вперше. До нашого стенду просто підходили і дивувалися, казали, невже це є на Черкащині, невже це справді є в Україні? Тобто є ряд об'єктів, які дійсно мало відомі. І, ну, ми сподіваємося, що сайт допоможе нам в першу чергу проінформувати, тому що багато людей з Одещини, якби вони знали, що тут є ця гетьманська столиця, да, якби ви знали, що у нас є Трахтемирів з могилами, да, ну, дуже багато таких нюансів. Просто є питання обізнаності. На жаль, я не знаю,
Цікаво, чи знають мешканці самої Черкаської області про всі ті об'єкти, які тут є.
Так. От є питання через те, що коли ми починали виступати, з мого боку було дорікання, що якщо люди не знають, де народився Шевченко, це начебто вина, да, середньої освіти нашої. На що навпаки дорікнули мені, сказали, що значить ви так працюєте, значить ви не допрацьовуєте. Україна має знати, де народився її геній, Україна має знати, де він похований, і що це саме територія Черкаської області. Сьогодні на це ми дуже багато спрямовуємо зусиль.
І участь майже в усіх, які зараз є виставках, і друк буклетів. Зараз активно співпрацюємо з посольствами, і на кожне посольство ми підготували і направили пакет документів, пакет наших буклетів, які представлені іноземними мовами для ознайомлення.
Олександр Борисович, скажіть, будь ласка, а населення готове зараз працювати, співпрацювати з владою, розуміти, що це туризм, реальний доход, який в них може бути?
На сьогоднішній день вже 12 сімей, які готові працювати над цим. Як я вже хочу сказати, що 4 вже працюють, але це не та потужність, яку вони могли, як би вони могли працювати. Тому зараз дійсно є бажаючі, які хочуть взяти кредити, розбудовуватись. І вони і ми віримо в те, що це дійсно принесе їм прибуток, принесе прибуток району.
А фінансування звідки береться? Хто основні джерела фінансування у цій програмі розвитку туризму?
Воно йде з усіх джерел. Це, по-перше, обласний бюджет, районний бюджет, навіть сільський бюджет виділив певну суму на проект цієї будівлі, яку ми зараз зробили, це в село Худоліївка, поворот на Медведівку, на історичне місце дуже. Значить, практично є такі люди, які також долучаються допомогою, можна сказати, що не бюджетними коштами, просто хочуть допомогти добрій справі. І таким чином з усіх таких джерел ми розбудовуємося. І дуже приємно, що ми виконали завдання нашого губернатора і в найкоротший термін зробили цей інформаційний центр, зробили там озеленення. Ми там відреставрували криничку, яка 20 років не працювала, була закинута. І практично там зараз такий європейський оазіс появився на перехресті цих доріг. А ще плануємо ми також уже за кошти бізнесменів, інвесторів на цій землі, які виділено 2 гектари, розмістити і ресторан, і заправочну станцію, і ігровий дитячий майданчик. Практично воно робиться для того, приїжджає сім'я, заходять в інформаційний центр, отримують повну інформацію, маршрутів, де можна заночувати, де можна поїсти, де історичні місця. В цей час можна там же ж попити каву, чай. Коли є молоді діти, хочуть передихнути, побігати на дитячому майданчику. Буде зроблено все для того, щоб відчувалося, що туристи приїхали, їх тут чекають. І Я думаю, що це буде тільки великий позитив, тому обов'язково будемо долучати і бізнес до цих проєктів, того, щоб
А багато підприємців вже виказали бажання інвестувати у розвиток Чигиринщини.
ну, на сьогоднішній день не так багато, як хотілося б, але ми цим, що збудували цей інформаційний центр, ми вже показали, що роботи почалися, що вже можна, є, видно, що куди можна вкладувати кошти. Є вже майданчик, але це було зроблено так швидко, що ми практично не маємо багато ще людей, які б про це знали і були б готові вкладати туди кошти. Ну, один, два, дві людини вже є, конкретно готові, які будувати і ресторанний комплекс, і заправочну станцію. Ми з ними працюємо. Я думаю, що це буде зроблено найближчим часом. Я думаю, що у нас ще буде навіть конкуренція на це місце. І хотілося б так, щоб було. Хто нам запропонує такі умови, тому що ми хочемо, щоб ще було зроблено щось на цьому майданчику і як в рахунок, як можна сказати, і орендної плати і так далі. І це буде ігровий майданчик подарений дітям, щоб він не тільки працював на бізнесменів, а що ж працювало б і на економіку району. Тобто такий спільний буде у нас проєкт. Ну, це ми будемо сідати, розмовляти, домовлятися, щоб і бізнес процвітав, і економіка району також піднімалася таким чином.
А от скажіть, будь ласка, на трасі Черкаси-Чигирин побудували інформаційний центр, так? А скажіть, а наскільки він себе виправдовує і чи багато вже людей скористалися його послугами?
Як я вже сказав, ми тільки закінчили будівництво. Практично він буде розпочинати свою роботу з 1 листопада. Там вже в нас підібраний працівник, також буде опікатися відділ культури. Якщо сказати на сьогоднішній день, що він буде себе окуповувати, я цього не можу сьогодні сказати. Мабуть, ми і прогнозуємо, що на перших порах це будуть і збитки. Але ми маємо це робити, тому з чогось починати треба. І подивимося, просто вийшло так, що ми зараз входимо в зиму, і, на жаль, зимою потік туристів зменшується. Але ми, коли відкриємося, тоді ми можемо вже реально робити аналіз і подивитися, які в нас будуть там чи прибутки, чи ми будемо мати збитки. Але я вірю в те, що пройде небагато часу і цей заклад буде себе оправдовувати. І Як сказала Анастасія Івановна, в зв'язку з тим, що буде сайт, він дуже допоможе в цих питаннях, тому що коли піде потік туристів і вони будуть дивитися, що ми говоримо на цей інформаційний центр як в туристичні ворота в Чигиринщину. І коли вони будуть приїжджати, це дуже симпатичне таке приміщення, будуть приїжджати, дивитися, що тут все зроблено для того, щоб їх добре прийняти. І впевнений, що буде більше людей, будуть і прибутки.
Ну, я, якщо можна, додам трохи до просто ідеї створення інформаційно-туристичного центру, вона виникла не на порожньому місці.
Звичайно.
В усіх розвинених країнах, майже в кожному туристичному місті завжди є туристичний центр. І це не просто місце, куди турист може підійти, де там попити каву, да, чи відпочити. Насправді, першочергова місія такого центру – це інформування. Це надати туристу повну інформацію про регіон, да, або, як ми говоримо, про район Чигиринський, про усі туристичні об'єкти, про місця, де можна зупинитися, місця, де можна похарчуватися, де можна помилуватися природою, де можна спостерігати або взяти участь у якомусь заході, або де є конкретний об'єкт, на який варто, да, звернути увагу. Просто в першу чергу, ну, був би там сайт, там буде він, ну, він все одно буде, якусь інформацію десь в іншому місці отримав турист, або просто людина їхала цією дорогою, звернувшись до туристичного центру, їй мають дати повну інформацію, саме цікаву інформацію на даний момент, да, найновішу, найоновленішу про те, що відбувається зараз в цьому районі, регіоні. Тобто це такий, як дороговказ має бути, що от їхали, зупинились, подивились, а в цьому випадку, якщо це центр, звернулися, отримали карту, отримали буклет, отримали знов таки схему маршруту, да, схему, де можна зупинитися, поїсти, навіть банально заправити зараз машину в Чигиринському районі, іноді, якщо не знаєш де саме можна це зробити, то можна серед лісу залишитися без бензину, тобто є така проблема. І
Я просто кажу про те, що, можливо, було б актуальнішим ці кошти використати на вказівники, чи на карти, чи на той же сайт, чи на щось інше, ані на побудову цього центру.
просто все це має проводитись паралельно. Те, що туризм трохи був в занепаді, це так, це факт. І те, що зараз така посилена увага, це дуже приємно. Я думаю, що Олександр Борисович мене підтримає, що це дійсно такий значний крок на розвитку економічного стану усіх районів. І ми намагаємось проводити роботу паралельно. Паралельно встановлюються зараз вказівники. Просто тут треба враховувати нюанси, деякі законодавчі, тому що, на жаль, на державному рівні ще не визначені норми маркування туристичних маршрутів. Зараз, тобто є рекомендовані вказівники, да, але вони ще не затверджені. Деякі заповідники, деякі об'єкти, вони вже у нас потроху переходять. Можна побачити і їдучи на батьківщину Тараса Шевченка в заповідник, вже встановлені нового зразка ці вказівники дороговкази.
Але вони знов-таки не затверджені. І тому сьогодні в Україні існує така подвійна норма, можуть бути і одного кольору, і іншого. І над цим працюємо. У кожного району є доручення губернатора про встановлення. І до кінця року ми сподіваємося, що на 80% це вже буде виконано і вони будуть стояти всі. То над цим робота також іде. А туристичний центр це ще одна така, навіть не можна сказати краплина, тому що це дуже великого значення об'єкт. Він у нас є в місті Черкаси комунальне підприємство, яке підпорядковується Черкаській міській раді. І тут тепер у нас нарешті на рівні області з'являється такий центр, який знов-таки буде просто, хоча Олександр Борисович говорить, що буде виключно по Чигиринщині, ми спочатку все ж таки покладаємо на нього надію, що це буде як обласний осередок. І там можна буде отримувати інформацію, він акумулюватиме інформацію з усієї області про події, які відбуваються всюди. Тому що дуже багато туристів, які заїхали вже в Черкаську область, у них виникає бажання побачити ще щось.
Я прошу пробачення, але час нашої програми вичерпано. І сьогодні у відвертій розмові ми говорили про туристичне життя і розвиток Черкащини, Чигиринщини. Я дякую нашим гостям. Це Анастасія Скріпченко, завідувач сектору іміджової діяльності та розвитку туризму облдержадміністрації, та Олександр Цесаренко, голова Чигиринської районної державної адміністрації. Тож подорожуйте Черкащиною, бо вона того варта.